У столиці існує 38 майданчиків для проведення пікніків. Вони розташовані на околицях міста. Та чи всі зони обладнані як слід і чи спроможні розмістити усіх охочих? Деталі у сюжеті наших журналістів.
Міська зона відпочинку «Виноградар». У вихідні це місце надзвичайно популярне серед жителів масиву, адже тут до лісу рукою подати. І за кілька метрів кінцева зупинка кількох тролейбусних та автобусних маршрутів. Мешканці бідкаються, місця для всіх не вистачає.
Домиков очень мало.
Можно было бы расширить вот эти домики. Я думаю, что на всех бесплатных мест таких палаточек не хватает.
Оно здесь одно такое на всем массиве. Было бы неплохо, если бы расширили.
Поруч з дерев'яними альтанками намети з поліестеру. Їх встановив підприємець. На відміну від безкоштовних павільйонів, тут є мангали та підготовлені дрова. Чоловік телефоном розповів, послугою користуються часто. Вартість оренди – 300 гривень на добу. Вихідні були теплими, наприклад, вчора багато було людей у вас?
Да, було багато дуже людей. Тобто всі палатки були зайняті.
Зазвичай приватні місця відпочинку розташовані поруч з безкоштовними муніципальними. Їх можна знайти на спеціальній карті, що на сайті «Київзеленбуду». На ній 38 зон. Наприклад, неподалік площі Шевченка, за інформацією мапи, має бути ще одна галявина для пікніка. Однак нам її відшукати не вдалося. Не знають про неї навіть мешканці садиб навпроти. На цій ділянці лісу відсутні столики, альтанки, немає і парковки. У «Київзеленбуді» ситуацію пояснили тим, що цю місцину ще не обладнали.
Вполне вероятно, что некоторые зоны менее обустроены, нежели другие зоны. То есть все зависит от удаленности зоны, от ее доступности, вот, и от нагруженности.
У «Київзеленбуді» пообіцяли облаштувати цю зону відпочинку до кінця літа. До речі, ті місця пікніків, які вже існують, за потреби розширюватимуть.
Мы работаем над количественным увеличением, но на этот сезон мы говорим только сугубо о качественном улучшении существующих зон. Все зоны оборудованы инфраструктурами, лавочками, альтанками, частично детскими площадками, спортивными площадками, оборудованы мусорными баками.
Розширення площі зон відпочинку дуже актуальне, адже у лісах, крім спеціальних місць, розводити багаття заборонено. Штраф за таке порушення – 1500 гривень. Втім, поки що патрульні обмежуються попередженнями. До речі, з 1 квітня зелені масиви закрили шлагбаумами, аби туди не заїжджали автівки. Богдан Бриненко, В'ячеслав Венечанський, телеканал «Київ».